Домашні фліски, перший сорт, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень. Така класна жіноча фліска, тедік. Розмір L. Ще одна жіноча з Мікі Маусом. Розмір XL. Така жіноча домашня фліска від Діснею. Розмір L. Такий класний фліс жіночий. Розмір 44. Ще одна жіноча домашня фліска. Розмір М. Такий фліс. Домашній з кишеньку тут напереді, розмір М. Чоловічий фліс. Розмір L. Така жіноча фліска. Домашня, розмір L. Така фліска чоловіча на короткий рукав. Розмір L. Така жіноча цікава домашня фліска. Розмір М. Ще одна жіноча велюрова. Розмір М. Така чоловіча, розмір М. Така жіноча домашня фліска на гудзичках. Розмір М. Така білесенька жіноча. Розмір М. Така чоловіча. Розмір М. Ще одна чоловіча. Розмір М. Така класна жіноча з таким ведмедиком. Розмір М. Такі худі. Розмір XS. Така новорічна фліска домашня, розмір М. Така жіноча. Розмір пише 12. Такий домашній фліс плотний, теплесенький. Розмір пише 20-22. Така легесенька жіноча фліска з таким під шию. Розмір М. Така домашня фліска під сорочечку. Розмір L. Такий жіночий худі. Розмір М.
Така чоловіча домашня фліска, розмір Елька. І останнє жіночі худі великого розміру. Нагадую, це був домашній фліс. Перший сорт, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.